Рекреаційний бізнес в селі Зелене. Пан Іван, розкажіть, що ми можемо отут зробити? Мені тут вже пообіцяли вділити кавалочок землі. Для чого? Для постройки з брусу будинка. Розкажіть, чому краще будинок будувати з брусу, чим з чогось другого от в цій місцевості, в Карпатах?
Чисто екологічний будинок. Ну, він все природне, з бруса це є природне все.
Навіть можна без жодного цвяху то зробити, наскільки я знаю.
Можна, можна без жодного цвяху.
А на кришу драночка, чи як то воно правильно називається?
Гонта, гонта, дранка.
Гонта. Це все в оригіналі можна зробити. От на цій території, наприклад, там тече річка, як річка називається?
Так. Чорний Черемош.
Чорний Черемош, йдемо ближче покажемо. Получається, отут можна зробити такий відпочинковий комплекс, завести, я так розумію, в отой котлован водичку, і буде свого роду такий басейнчик, да? Літом.
Так, так, так.
А відпочивати можна тільки літом чи і зимою?
Круглий рік.
Підемо покажемо людям.
Круглий рік.
Круглий рік. От, подивіться, як можна класно подумати і проінвестувати свої гроші в Україну. Поєднати це, як я, наприклад, з бурштином. Пан Іван мені подав класну ідею. Каже, давай зробимо з дикого брусу тут будиночок на річці Чорний Черемош. Подивіться, яка краса.
В оформленні бурштина так, щоб місце таке було, щоб приємно було зайти.
Да, і зробимо такий музей бурштину. Будете приїжджати до пана Івана, він вам буде тут робити всякі екскурсії, як то джипінгом можна робити, чи можна пішим походом можна ходити в гори, правильно?
У гори різні є варіанти. Можна кінні, на конях можна поїхати, можна на машинах.
Ого, на конях можна.
Ну, по-різному можна.
Як захочеш, так і можна, да?
Можна, так, можна пішком. От сюди місточок іде, далі там на горизонті у нас угорські скелі.
І пішли в гори. Ага, і отак.
Теж відоме місце.
Ой, і більше інформації про бурштин в описі до мого відео.